Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану смерть будуть впливати на нас тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні. Тому в цей день все ж таки можуть відбуватися або якась певна криза, або для когось прийде час для того, щоб була, відбулася трансформація, і ці зміни можуть нести якусь темряву або невизначеність, тому що немає чіткого розуміння того, що відбувається. Але не все так печально і безнадійно, тому що цей день дає надію на переродження. І загалом це день оновлення і змін, час позбуватися всього застарілого, того, що заважає жити і розвиватися. Події можуть бути різними, для когось, можливо, буде зміна роботи або нова робота, хтось буде змінювати свій соціальний, соціальний статус, для когось це може бути розлучення, для когось одруження, для когось народження діточок. Тож будь-які зміни у цей день несуть кінець існуючого положення речей. При цьому, звичайно, можливо, буде виникати відчуття втрати, тому що коли нам з чимось доводиться розлучатися, воно завжди викликає деяке хвилювання, але це варто говорити про те, що це такі вузькі часові рамки, де ситуації будуть змінюватися, і все, можливо, сьогодні буде так, а завтра зовсім інакше. Тому оця нестійкість або тимчасовість буде присутня у відчуттях кожного сьогодні. І загалом це день такий інтенсивний, і вони будуть нам допомагати в цей день ці енергії, щоб відбувався якийсь зріст або розвиток, але це просто будуть зміни. Тож на роботі і в бізнесі для когось, можливо, буде перехід на нову роботу, або хтось буде обирати нове направлення у своїй роботі, хтось буде проводити реорганізацію свого виробництва. Для когось, можливо, буде зміна партнерів робочих. Також, можливо, зміни у вас будуть відбуватися як в один бік у позитивний, так і в інший бік негативним. Тому що ота фраза, що зміни існуючого порядка речей цей день буде працювати буквально. Якщо зараз у вас все спокійно і стабільно, то, можливо, в цей час, в цей день вам доведеться щось зміняти, змінювати. І також на цей день важливо, можливо, переглянути, чим ви займаєтеся, і обрати те, що для вас найбільш важливо.
У особистих стосунках, можливо, будуть також якісь зміни, для когось, можливо, ці стосунки вже вичерпали себе в тому вигляді, в якому вони, вони існують, і пара буде приймати рішення, щоб от від чого варто позбавитися і що залучити в своє життя для того, щоб у подальшому ваше існування було для вас корисним і приємним. Також, можливо, буде інший рівень у стосунках, енергії такі сьогодні шквальні, тупікові, може, можливо, для когось будуть здаватися, тому що в когось, можливо, це буде розрив стосунків, а хтось, так як я вже сказала, перейде на інший рівень. Тому, якщо хтось на сам, наразі не має пари, то, можливо, нове знайомство, і воно поки що для вас буде невідомий той розвиток, тому що енергії цього дня нам не показують. І порада на сьогодні. Не варто триматися за старе, тому що прийшов час саме в цей день щось змінити у своєму житті. Тобто, або подивитися, чи варто змінювати своє уявлення про життя, але важливо, що ви не робили, як завжди, ураховуйте обставини і будьте обережні у своїх діях, тому що існуюче положення речей в цей день потрібно або змінити, або енергії змінять його самі. Але це вже буде більш болючий процес, тому на зміни варто йти завжди самому. А ще, можливо, хтось відчує, що ви знаходитесь на тому етапі, коли вже старе себе вичерпало, нове ще поки що не проявилося. І це, як я вже казала раніше, буде таке от трішки страшно або незатишно, ну, тому що енергії нам рекомендують не чіплятися за минуле, відпустити те, що вже повинно себе зруйнувати і забутися. Тому що попереду у нас новий розвиток, нові можливості, які поки що, можливо, хтось не може усвідомити. Все буде відбуватися довольно неочікувано. І ще в цей день, можливо, варто обміркувати, а можливо, для вас саме сьогодні прийшов час, щоб змінити свій образ життя. Тож не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім, щоб ваші зміни завжди відбувалися тільки на благо для вас. Миру вам і гарного дня!